Розділ 20. Надприродні явища. Пункт 1. Визначення надприродних явищ. У минулих століттях, говорячи про динаміку духовного життя, автори намагалися насамперед підкреслити значення внутрішнього світу людини. Часто говорилося про душу як про місце, в якому розігрується історія взаємин із Богом. Однак біблійна антропологія й інтуїція християн завжди вказували на нероздільність духовного і тілесного, як це вже було сказано вище. Тому багато процесів, пов'язаних із духовним життям, безсумнівно знаходять своє відображення і в психіці людини, і в матеріальному світі. Саме тому в рамках теології необхідно звернути увагу й на різного роду надприродні явища, які хоч і рідко, але трапляються. Під поняттям надприродне явище ми маємо на увазі такі прояви духовного життя у фізичному світі, які не можна пояснити природніми причинами. Однак необхідно бути обережними й не визначати всі незрозумілі феномени дивом втручання Бога в хід подій, оскільки не всяка така подія має божественне походження. У кожному окремому випадку необхідна оцінка, яку дають не самі учасники або свідки феномену, а ті, кому ця місія довірена компетентною церковною владою. Це пов'язано з тим, що саме ієрархія церкви служить віруючим у місії розрізнення духів. Порівняй перше послання до Коринтян, розділ 12, вірш 10, і перше послання Йоанна, розділ 4, вірш 1. Це служіння не є узурпацією влади і бажанням контролю, але його мета – дати якомога точнішу теологічну і раціональну оцінку події, тому що часто учасники й свідки керовані різними почуттями й мотивами, а часом через відсутність богословської підготовки не завжди можуть це зробити. Варто зауважити, що надприродні події не є основою містичного досвіду, тобто не кожен містик переживає маніфестацію свого досвіду в тілі і не кожне диво пов'язане з містичним досвідом християнина.
Напевно, жодна інституція не ставиться з такою обережністю до цих явищ, як церква. Часто духовенству дорікають, що вони не вірять у чудеса. У той же час є групи християн, які спираються у своїй вірі насамперед на надприродні феномени. Така обережність церкви виходить не зі страху перед непідконтрольними подіями, а з турботи про те, щоб основою віри була пасхальна таємниця Христа, Його спасіння, яке Він дарує людству, а не події, що можуть викликати сенсації. Багатовіковий досвід християн показує, що не чудеса ведуть людину до більш зрілих і повних любові взаємин із Богом, а саме віра. Тому найбільш адекватним ставленням до таких подій є не їхні пошуки, а певна дистанція, вдумлива оцінка і вдячність Богу, якщо вони дійсно відбулися. Багато сучасних проповідників приваблюють публіку саме маніпуляціями на тему чудес, часто уявних. Справжні містики, як вже не раз було підкреслено, зазвичай дискретні й не афішують свій досвід, відкриваючи його тільки духовному керівнику, і тільки за його згоди чи за його порадою говорять про це публічно. Крім того, чудеса – це дуже рідкісні явища, і якщо їх раптом стає багато, це скоріше поганий знак. Тут ми підходимо до суттєвого питання. Якщо чудеса не так важливі, то навіщо Бог дозволяє, щоб вони відбувалися? Однозначної відповіді немає. Якщо походження якоїсь незрозумілої події має божественну природу, то найчастіше її метою є освячення і зміцнення у вірі тих, хто її переживає. Звичайно, не існує знаряддя вимірювання такої благодаті, тому оцінка подій відбувається постфактум, з латини «після події». Інакше ми називаємо цей підхід «пізнаєте їх за плодами їхніми». Євангеліє від Матея, розділ 7, вірш 16. Однак ця верифікація проводиться не відразу після того, як відбулося незрозуміле явище, але з більшої перспективи, оскільки під впливом ентузіазму все спочатку здається добрим, а труднощі відкриваються вже пізніше. Часто починається конфронтація всередині спільноти, інтриги, маніпуляції, брехня.
Саме тому завжди потрібні час і мудрість. Чудеса, якщо вони від Бога, завжди є, скажімо так, незаслуженим даром і зміцнюють віру, яка перш за все є даною ним благодаттю. До них ми ставимося як до Божої допомоги нам, а не як до доказів Його всемогутності.